Уявіть собі місце, яке стоїть посеред пустелі, але речі, які звідти з'являються, змінюють темп усього світу. Так ми говоримо про найбільший завод Tesla Гіга, штат Техас. На перший погляд це виглядає як просто велика будівля, але ви будете приголомшені, дізнавшись, що відбувається всередині. Цей завод незвичайний. Складальний завод – це мрія Ілона Маска, яка стала реальністю. Тут виготовляють не лише автомобілі, тут народжуються найпередовіші технології у світі. Тут виготовляється все від Cybertruck, від Tesla до Model Y, і так швидко, що автомобіль готовий кожні 40 секунд. Але це лише початок. Сотні роботів працюють цілодобово всередині фабрики, не втомлюючись без зупинки. І найдивовижніше те, що вся ця фабрика працює сама, сама собою керує. ElonMusk називає це майбутнім виробництва, і коли бачиш супутникові знімки, розумієш чому. Бачачи це, здається, що це декорації до науково-фантастичного фільму. Але це реальність, і кожен її куточок говорить світові, що Tesla – це вже не просто автомобільна компанія, а технологічна буря, що наближається. Тож давайте відчинимо двері цього заводу та дізнаємося, що ж там виробляється такого, що змінить обличчя всієї автомобільної промисловості в найближчі часи. Перш ніж продовжити відео, підпишіться на канал, щоб першими отримувати інформацію про технології. Коли ми купуємо автомобіль, ми звертаємо увагу на його зовнішній вигляд, модельний ряд, характеристики, все це. Але чи замислювалися ви коли-небудь, де виготовляються ці автомобілі і як їх виготовляють? Вид зсередини заводу Tesla. Гіга Texas відкривається таким чином, що ви відчуєте себе так, ніби стоїте на знімальному майданчику голлівудського науково-фантастичного фільму. Тут ви бачите менше людей і більше машин, до того ж машин, які думають самостійно, працюють і працюють 24 години на добу без зупинки. Перш за все, давайте поговоримо про те, що вважається найбільшою силою цього заводу, про прес Версталь Гігапрес. Сама назва звучить як наддержава, і насправді це так. Це одна з найважчих пресувальних машин у світі, яка може створювати тиск 10-0 тонн. Уявіть, слон важить близько 5 тонн, а ця машина може створювати тиск 2000 слонів разом узятих. Його завдання полягає у виготовленні великих деталей автомобіля за один раз, що робить конструкцію автомобіля міцною, а також займає менше часу на складання. Раніше для виготовлення рами автомобіля потрібні були десятки деталей та зварювання. Тепер та сама робота виконується лише на одному пресі. Тепер перейдемо до штучного інтелекту та роботизованих рук. Усередині заводу ви побачите довгі механічні руки. Це повністю запрограмовані роботизовані руки. Вони не втомлюються і не помиляються, а їхня швидкість настільки висока, що люди здаються повільними перед ними. Чи то підняття деталі, чи з'єднання, чи фарбування, ці роботи виконують кожну роботу так чисто та швидко, що ви не повірите. А особливість полягає в тому, що ці машини ще й навчаються. Тобто, якщо помилка допущена один раз, то наступного разу вона виправляється автоматично. Тут робота людей також дуже зосереджена. Вони стежать за цими роботами, аналізують дані і роботу, яку потрібно виконувати з надтонким контролем, виконують тільки люди. Але день за днем фабрика досягає такого рівня, що в найближчі кілька років потреба в людях обмежиться лише наглядом.
А тепер найдивовижніше, ця фабрика працює цілодобово. Тобто незалежно від того, день це чи ніч, неділя чи понеділок, вона ніколи не закривається. Тут немає ні традиційної системи змін, ні дзвону. Уся фабрика працює на сенсорах, програмному забезпеченні та алгоритмах штучного інтелекту. Якщо в будь-якій машині виникає проблема, система сама це помічає, надсилає сповіщення і за потреби запускається резервна машина. Ви також можете назвати її самовідновлювальною фабрикою. Кожна частина цього заводу підключена до даних, тобто кожен рух, стан кожної деталі, кожен крок – все записується. Це підтримує високу якість виробництва, а будь-який дефект виявляється негайно. Саме тому автомобілі Tesla стали такими надійними сьогодні. Є ще одна дивовижна річ на цьому заводі – AGV – автоматично керовані транспортні засоби. Це маленькі роботи, які перевозять вантажі з одного місця в інше. Ними не керує людина, вони розпізнають свої маршрути, зупиняються, повертають, а також керують дорожнім рухом. Чесно кажучи, завод Giga Texas став місцем, де спостерігається таке поєднання технологій та виробництва, яке рідко можна побачити в сучасну епоху. Тут, здається, збувається мрія Ілона Маска, коли створення автомобіля – це не просто ручний процес, а магія повної автоматизації. Дивлячись на цей завод, одне здається певним. Tesla вже не просто виробляє автомобілі, а готує план розвитку майбутньої галузі. Якщо ви проїжджатимете повз річку Колорадо в місті Остін, що в американському штаті Техас, ви побачите будівлю, яку на перший погляд неможливо зрозуміти. Вона виглядає як довга коробка, але коли ви дізнаєтеся, що це найбільший завод Tesla, ви будете шоковані. Його назва Гіга Техас, і цей завод настільки великий, що всередині нього легко поміститься близько 15 футбольних полів. Так, ви правильно прочитали – 15. Tesla не відкривав цей завод звичайним чином. ElonMusk назвав його «Кіберродео», а його відкриття було не що інше, як рок-концерт. Світлодіодні вогні, музика, кібершоу вантажівок і багатотисячний натовп. Погляди всього світу були прикуті до цього заводу. А чому б і ні? Коли найпопулярніша у світі автомобільна компанія відкриє новий завод, та ще й такий величезний, це неодмінно потрапить у заголовки газет. Але тепер питання, навіщо був потрібен такий великий завод? Хіба в Tesla вже не було заводів? Відповідь: були, але ElonMusk не просто виробляє автомобілі, він створює систему мислення. Він прагнув зробити виробництво автомобілів завданням, яке може масштабуватися як смартфон швидко, точно та у великих кількостях. Мрія Ілона Маска полягає в тому, щоб у майбутньому кожна людина мала електромобіль, до того ж доступний, довговічний та оснащений технологіями. Але ця мрія могла б здійснитися лише за умови, що компанія мала б настільки великий і швидкий виробничий об'єкт, щоб могла виготовляти автомобіль кожні кілька секунд. І з цієї думки народився Giga Texas. Метою будівництва цього заводу було не просто виробництво автомобілів, а створення його найшвидшого та найрозумнішого заводу у світі.
І коли ми кажемо швидко, це означає, що Tesla Model Y готова до роботи кожні 40 секунд. Це не жарт, а реальність. Працювати з такою швидкістю можна лише тоді, коли технології стануть потужнішими за людей на кожному етапі. ElonMusk назвав це машиною, яка будує машину, тобто фабрикою, яка сама по собі є прикладом супертехнологій. Він хотів, щоб виробництво автомобіля здавалося дивом, і Гіга Техас є основою цього дива. Цей завод став викликом не лише для Tesla, а й для всієї світової автопромисловості. Поки інші компанії модернізують старі заводи, Tesla побудувала завод на основі нової ідеї з нуля. І саме тому Гіга Texas сьогодні називають заводом майбутнього. Тож наступного разу, коли ви побачите автомобіль Tesla, не думайте, що це просто електромобіль. Це продукт революції, і він народився на тому заводі хмарочосів, побудованому в тій самій техаській пустелі, яку ми називаємо Гіга Техас. Тут виготовляється 4680 акумуляторних елементів. І чому це змінює правила гри? Тепер давайте дізнаємося, які автомобілі виготовляються на цьому заводі Tesla і як тут виготовляються 4680 акумуляторних елементів. Перш за все, давайте поговоримо про Model Y. Це найпопулярніший позашляховик Tesla, і його вперше виготовили в Гіга Техасі. Його дизайн ідеально підходить як для сім'ї, так і для молодого покоління. На цьому заводі Model Y виготовляється за допомогою нових технологій та великих роботів, таких як GigaPress, що покращує якість збірки та робить виробництво надзвичайно швидким. Тепер перейдемо до транспортного засобу, на який чекав увесь світ – Cybertruck. Коли ElonMusk вперше показав його, усі подумали, що це вантажівка з фільму. Його гострий корпус, куленепробивний дизайн та надзвичайна продуктивність здивували людей. А його перша поставка була звідси, з міста Гіга, штат Техас. Крім того, для Cybertruck була створена спеціальна лінія, де його унікальний корпус з нержавіючої сталі обробляється за іншою технологією. Тепер поговоримо про комерційну вантажівку Tesla Tesla Semi. Це революційний варіант для перевезень на далекій відстані. Його також готують у Гіга-Техасі за допомогою матеріалів майбутнього та виробництва на основі штучного інтелекту. Це призведе до електричної революції в логістичній галузі. А найважливіше те, що проект мрії Ілона Маска Tesla Model 2 також готовий до виробництва тут. Це буде найдешевший автомобіль Tesla, який може коштувати від 10 0 до 15 0 доларів. Цей автомобіль буде орієнтований на масовий ринок, і цілком можливо, що він зробить електромобілі мейнстрімом у всьому світі. Але справжнім героєм усіх цих транспортних засобів є 4680 акумуляторних елементів. Це не звичайний акумулятор, а надпотужний акумулятор Tesla наступного покоління. Його виробляють у великих масштабах у самому Гіга-Техасі. Раніше акумулятори, що використовувалися в Tesla, виготовлялися з невеликих елементів, але розмір елемента 4680 більший.
Його енергетична ємність більша, і він може видавати більше енергії з меншої кількості деталей. Особливість цього акумулятора полягає в тому, що він збільшує запас ходу транспортних засобів, а це означає, що після одноразової зарядки він може проїхати більшу відстань. Друга перевага – він заряджається швидше, а це означає, що вам не потрібно довго зупинятися на зарядній станції. А по-третє, його термін служби дуже довгий, а це означає, що він працює роками без жодних проблем. Не тільки це, з появою 4680 елементів виробничі витрати Tesla також знижуються, оскільки вона використовує менше матеріалів, менше деталей і має більшу продуктивність. Саме тому в майбутньому автомобілі Tesla також можуть бути дешевшими, ніж раніше. І це тривожний дзвіночок для інших автомобільних компаній. Гіга Техас – це вже не просто завод, а місце, де разом народжуються автомобілі майбутнього та акумулятори майбутнього. І все це відбувається настільки автоматизованим та високотехнологічним чином, що здається, ніби ми говоримо про роботизоване місто, яке постійно дає нам уявлення про майбутнє завтра, виробничі потужності Tesla та її глобальний вплив. Уявіть, що завод настільки великий, що може виробляти понад 20 лакхів автомобілів щороку. Тоді він стає не просто заводом, а місцем, яке струсить усю галузь. Саме цим займається завод Tesla Giga Texas. Виробництво тут не просто швидке, виробництво тут на іншому рівні. Мета, яку ElonMusk поставив перед цим заводом – 2 мільйони автомобілів щороку. Це означає, що 2 мільйони людей можуть щороку отримувати новий автомобіль Tesla. І це завдяки технологіям, які на багато років випереджають інші компанії. І це не просто мрія на папері. Швидкість заводу, його розміри та технологія штучного інтелекту, встановлена всередині нього, втілюють її в реальність. Тепер це вплинуло не лише на продажі Tesla, але й автопромисловість усього світу втратила сон. Компанії, які раніше вважали, що Tesla – це автомобіль лише для багатих, тепер усвідомлюють, що ця компанія також збирається охопити масовий ринок, і це також швидкими темпами. Такі компанії, як Ford, GM, Toyota, Volkswagen, зараз змінюють свої плани щодо електромобілів. Багато компаній намагаються будувати заводи, подібні до Tesla, але вони зрозуміли, що технології, якими володіє Маск, це не просто автомобільний бренд. Вони стали центром інновацій. ElonMusk показав світові через Giga Texas, що він не просто бізнесмен. Він людина, яка малює карту майбутнього. Він переосмислив виробництво. Він сказав, що виробництво автомобіля також може бути швидким і масштабованим, як програмний процес. І таке мислення змусило інші компанії зламати свою стару систему та придумати щось нове. Тепер виникає питання, чи зробить Giga Texas Tesla компанію номер один у світі з виробництва автомобілів, тож відповідь – так і, можливо, навіть більше, тому що Tesla зараз не просто виробляє автомобілі. Він також пробує свої сили в акумуляторах, робототехніці, штучному інтелекті, енергетичних системах та автономному водінні. А Giga Texas став командним центром усієї цієї місії.
Автомобілі Tesla більше не працюють на електриці замість палива, а на даних. І ці дані аналізуються щосекунди на заводі, щоб автомобілі могли стати ще розумнішими. Саме тому такі традиційні бренди, як Ford та GM, зараз укладають партнерства, надають субсидії та змінюють стратегії, щоб конкурувати з Tesla. Але Маск не зупиняється. Його наступна мета – найбільше автомобілів за найнижчою ціною з найсучаснішими технологіями. І Гіга Техас – ідеальна база для цього. Звідси Tesla виробляє автомобілі не лише в Америці, а й для всього світу, для Європи, Азії та всіх інших великих ринків. Дивлячись на Giga Texas, одне стає зрозумілим. Зараз в автомобільній промисловості йде боротьба за технологічне лідерство, а не лише за бренд. І Tesla зараз випереджає в цьому. У майбутньому, коли люди побачать на дорогах доступні та високотехнологічні автомобілі Tesla, вони не будуть дивуватися, де цей автомобіль був зроблений. Вони скажуть, це автомобіль наступної ери. І ця ера створюється всередині Гіга Техасу щодня, щогодини, щосекунди. Коли ми говоримо про великий завод, перше, що спадає нам на думку, це дим, шум і забруднення. Але завод Tesla Giga Texas залишає все це позаду. Тому що цей завод не просто виробляє автомобілі, це показує новий спосіб, як велика промисловість може працювати в гармонії з природою. ElonMusk завжди мріяв, щоб не лише транспортні засоби були електричними, але й спосіб їх виробництва був екологічно стійким. Тому, проєктуючи Giga Texas з самого початку, враховували, що цей завод має працювати з нульовим рівнем викидів вуглецю, тобто якомога менше забруднення, якомога більше зелені та енергозбереження. Сонячні панелі, встановлені на даху, допомагають живити весь завод. Уявіть собі, така велика будівля, яка сама виробляє електроенергію. Не лише електрика. Тут також встановлено систему рециркуляції води, завдяки чому втрати води майже незначні. А навколо заводу збережено зелені насадження, щоб навколишнє повітря та земля також залишалися в рівновазі. Місія Tesla – стале майбутнє. І Giga Texas – живий приклад цієї місії. Він показує, що технології та довкілля не є ворогами одне одного. Якщо є правильне мислення, то вони можуть існувати разом. Тепер поговоримо про основні труднощі, з якими зіткнулися під час будівництва цього заводу. Перш за все, вибір землі. ElonMusk хотів місце, яке було би центральним з точки зору логістики. Не було проблем з електроенергією та водою. І там, де відповідна політика підтримувала індустрію електромобілів, Остін, штат Техас, був ідеальним у цьому плані. Але отримати там землю та дозвіл від уряду було нелегким завданням. Потім настав найскладніший час – період COVID. Коли весь світ закрився, люди залишалися вдома. Ланцюг поставок зупинився. Навіть тоді будівництво Гіга Техасу не зупинилося. ElonMusk чітко сказав: ми не зупиняємося. Вони створили зони безпеки для працівників, розділили роботу на зміни та забезпечили безперервність роботи за допомогою технологій. Чесно кажучи, Giga Texas – це не просто будівля. Це послання світові, що коли намір великий, жодне завдання не здається великим.
Тут створюються не лише автомобілі майбутнього, але будується система, яка також піклується про здоров'я Землі. Гіга Техас, де народжуються не лише автомобілі, а й роботи. Досі ми бачили Гіга Техас як високотехнологічний автомобільний завод, але правда в тому, що це місце вже не просто виробляє автомобілі. Тут готується життя майбутнього. І найяскравішим прикладом цього є Tesla Optimus. Optimus – це не звичайна машина. Це людиноподібний робот, схожий на людину, і поступово навчається виконувати завдання, подібні до людських. Його випробування триває в самому Гіга Техасі, і технічна команда тут залучена вдень і вночі. ElonMusk чітко заявляє, що це лише початок і що це робота, який зможе допомагати на заводах, а в майбутньому його можна буде використовувати вдома та в офісах. Він хоче, щоб Optimus став партнером, який допомагає людям, самостійно справляється з нудними або ризикованими завданнями і поступово стає частиною повсякденного життя. Giga Texas – це вже не просто завод з виробництва автомобілів. Він став лабораторією майбутнього. Тут датчики є на кожному кроці. Кожна машина надсилає дані, а програмне забезпечення на основі штучного інтелекту робить речі розумнішими щомить. Технології, що використовуються тут, поступово перейшли від автомобілів до роботів. Інженери Tesla навчають Optimus таким чином, щоб він міг ходити самостійно, зберігати рівновагу, піднімати речі, розмовляти з машинами. І навіть розуміти, що робити самостійно. Просто подумайте. Робота, яку люди виконують на фабриках сьогодні. Наприклад, піднімання речей, закручування гвинтів, натискання кнопок. У майбутньому робот Optimus виконуватиме ту саму роботу. І особливість полягає в тому, що це буде не просто машина, але система мислення, яка зможе самостійно приймати рішення. Маск вважає, що штучний інтелект та робототехніка стануть найбільшою потребою світу в найближчі часи. І Tesla виготовляє та тестує всі ці речі на практиці, не в якійсь віддаленій лабораторії, а на заводі, такому як Giga Texas. Саме тому решта світових технологічних компаній, чи то Apple, Google чи Amazon, та зараз вони дивляться на Tesla, тому що Маск не просто виробляє продукти, він створює екосистему штучного інтелекту. У майбутньому, коли автомобілі будуть їздити самі, у будинках будуть роботи, і фабрики працюватимуть навіть без людей. Тоді люди скажуть, що їхнє насіння було посіяне в гігантському Техасі. Тепер питання в тому, чи будуть ці роботи обмежені лише заводами? Відповідь однозначно ні. Мрія Ілона Маска полягає в тому, щоб у кожному домі був Оптимус, так само як сьогодні у кожного є смартфон. У майбутньому кожен повинен мати розумного робота, який полегшить його роботу. І це не дуже далека мрія. Робота над першим поколінням моделі Optimus вже розпочалася. Випробування тривають, і оскільки він стає розумнішим, його ціна також знижуватиметься. Так само, як це сталося з мобільними телефонами. Тож наступного разу, коли хтось запитає вас, що виробляє завод Tesla Giga Texas, не кажіть просто, що він виробляє автомобілі. Скажіть, що це створює майбутнє. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і повідомте нам у коментарях, чи хотіли б ви бачити робота Tesla у себе вдома і на яку тему ви хочете наступне відео. Побачимося в наступному епізоді. До того часу залишайтеся на зв'язку з технологіями та майбутнім.